Друзі, всіх вітаю! Сьогодні хочу провести огляд нової продукції в лінійці Armadale Grand, яка зроблена з мого улюбленого єва матеріалу. Чому я полюбляю цей матеріал, чому він такий практичний і цікавий для мене, розкажу вам більш детально. В основному всі продукти з єва матеріалів виконуються для того, щоб все, що ви в них зберігаєте, не намокало, не псувалося, тримало свою форму, якщо це потрібно, і було в захисті постійно. Давайте огляд почну з маленької сумочки, яка зроблена з цікавого і практичного єва матеріалу. Вона має невеликий розмір, має три кармашки, які можна поскладати, в принципі, всі мілкі речі, і відправитися на риболовлю навіть без машини, якщо водойма десь в пішій доступності знаходиться біля вас. Сюди можна покласти абсолютно все, що може вам знадобитися на риболовлі, і будете впевнені, що якщо вас застане десь дощ, все це не намокне і буде постійно знаходитися в, в сухому стані і, в принципі, завжди готове до нормального використання. Ось ці два кармашки, які знаходяться по боках сумки, можна, в принципі, скласти пачки з гачками або маленькі бобіни з повідцевими жилками. В основний карманчик можна скласти щось подібне, якісь вантажки, якісь ножиці, тобто всю мілку дрібну аксесуарику, яку ви використовуєте на риболовлі. Ну і всередину сумки можна покласти їжу для себе або їжу для риби. Навіть якщо у вас щось там розільється, то воно не протече наружу. Відповідно, якщо ви цю сумку поставите десь на мокру траву або в якусь калюжу, вона теж не промокне, тому що вона зроблена з міцного, надійного єва матеріалу, який не пропускає воду. Отже, також мається в комплекті ось такий ремінець регульований, тобто сумку можна повісити на плече, якщо вам треба ще дві руки щось тягнути з собою. І е, такий маленький лайфхак цікавий. Е, якщо ви забули ємність для прикормки, можна з цієї сумки все викласти, прямо тут замішати прикормку, наловити багато риби і е, в кінці її просто помити, висушити, скласти все назад і без питань повернутися додому. Ніхто навіть не здогадається, що ви в ній мішали прикормку. Продовжуємо далі. Також в комплекті нової лінійки є ось така цікава ємність, але це не просто ємність, а ємність, в якій є ще дві ємності. Також має ручку, має е, прозору кришку для того, щоб ви могли бачити, що ж там заховалося. Е, де б я її особисто використовував? Я використовую її для того, щоб на е, змаганнях або під час звичайної риболовлі зберігати хробаків, зберігати опариша, кукурузу, все, що мені потрібно для риболовлі. Що я маю на увазі? Ось бачите, є такі ємності невеликі, дві всередині і одна трошки більша. Ось в них, в принципі, на стіл можна повиставляти всі свої наживки, а в саму ємність, як і в цю маленьку сумочку, можна насипати прикормку, замішати її тут і ловити без питань. Якщо починається дощ, прикормку можна накривати і не буде перетворюватись на щось подібне на глину, і ви завжди можете з нею користуватися. Наступний варіант єва ємності. Це, в принципі, така сама, тільки трошки більша для тих, хто або довго збирається ловити рибу, можливо, декілька діб, або просто приймає участь у змаганнях і наживки треба трошки більше. Всі ці ємності підходять як з тієї сумки, що я щойно показував, можна їх перемістити сюди, якщо у вас дві такі, і користатися ними в будь-якій послідовності. Тут мається ось така велика ємність, в якій можна вже тримати прикормку або якусь добавку, яку ви постійно в великій кількості використовуєте. Також є можливість замішувати і використовувати прикормку прямо з ось цієї ємності, яка достатньо велика і, в принципі, намішати можна тут не на один день. Наступний цікавий варіант – сумка, яку я для себе назвав, назвав трансформером. Вона розбирається та збирається, має декілька юнітів, які можна окремо використовувати, які можна носити окремо, возити, від'єднувати, приєднувати, тобто так, як вам зручно. Розбирається вона ось таким чином. Ці верхні частини кожну окремо можна зняти. В них, до речі, можна зберігати щось подібне, щось подібне там, ножиці, всього іншого. Або, кому цікаво, можна використовувати це під годівниці. Їх влізе сюди дуже багато. Точно вистачить на любу риболовлю. Має дуже зручні блискавки великі, вистачить їх надовго. Або так само в цій ємності можна, якщо ви, наприклад, використовуєте прикормку десь в якийсь зимовий період, і е, це незручно зимою на фідер замішувати прикормку прямо на водомі, можете замішати її вдома. В принципі, ця ємність криє всі аромати, вона не буде пахнути всю ніч на кухні. Зможете відкрити це все на риболовлі і користуватися вже замішаною прикормкою прямо на водомі. Це, до речі, дуже зручно. Один з таких цікавих лайфхаків в холодний період часу.
Нижня частина також має отаку, такий великий об'єм, в якому можна носити щось, можна помістити тут, до речі, ліквіди, можна носити тут прикормку. Вона закривається теж герметично, і якщо навіть там щось розсиплеться або розільється, без проблем можна все виняти, вимити і ніякого запаху тут не лишиться. До речі, цю нижню частину можна використовувати окремо, без додаткових юнітів. І, в принципі, вона також має регульований плечовий ремінець, який зручно можна розміщати на плечі. І дві руки у вас будуть вільні для того, щоб нести вудлища або щось інше. Ну і завершимо нашу колекцію на сьогодні ось такою величезною сумкою, яку можна використовувати для того, щоб зберігати або переміщати в машині, наприклад, великі спортивні садки, які мають там три або чотири метри, які довго сохнуть і, можливо, ви не встигли на риболовлі його досушити, ви прямо мокрий можете сюди садок засунути, перевести його в те місце, де він все ж таки висохне, відкрити сумку, дістати його, просушити і зберігати тут далі без всіляких проблем. Він герметичний, запах майже не пропускає, тому в таких ємностях зберігаються садки, наприклад, в мене постійно. Єдине, що, коли в зимовий період я їх зберігаю, я обов'язково роблю ось так, от відкриваю в такому положенні, залишаю подібні сумки для того, щоб волога все ж таки, яка там залишилася з літа, вона виходила і садки не псувалися. Додатковий девайс тут – це ось такий величезний карман, який можна затягнути, в принципі, зробити ширшим або меншим. Тут зручно зберігати голови підсак, які там в двох-трьох штуках я постійно з собою ношу на риболовлю, тому що інколи вони рвуться на рибі навіть, тому декілька голів підсак постійно має бути з собою, або просто різних розмірів. Також ця сумка, як і всі інші, має дуже зручний плечовий ремінець, який можна відстібнути, якщо він вам не потрібен, або пристібнути, якщо ви переміщаєтесь цією сумкою десь на якійсь відстані, і руки також мають бути, мають бути вільні для того, щоб нести все інше. Ось такі чудові класні речі з'явилися в лінійці Armadale Grand. Нагадаю, що вони зроблені з єва матеріалу, він дуже міцний, дуже практичний, його легко мити, якщо ви сумку забруднили. Він, в принципі, витримує навантаження в плані зносостійкості, тобто все, що треться постійно в машині, складається і перетирається, вони розраховані саме на це, тримають вони це дуже класно і дуже довго знаходяться в так званому товарному вигляді, виглядають дуже е, добре. Отже, рекомендую використовувати такі речі.
Для тих, хто дуже часто їздить на риболовлю, або для тих, хто постійно в машину перекладає і складає подібні сумки, вони вам прослужать дуже довго. І ще більше потреб в риболовлі вони зможуть закрити. Друзі, хочу сказати, що це далеко не все, що заплановано в лінійці Armadale Grand. Будуть з'являтися інші ємності, інші сумки з єва матеріалу, тому що він дуже практичний, дуже зносостійкий, тримає удар, так скажемо, не промокає, якщо це потрібно, причому не в ту сторону, не в іншу. Якщо ви щось розлили або е- розсипали в єва сумці, воно не потрапляє зовні, і якщо ви, е- якщо сумка, наприклад, попадає під вплив дощу або просто банально падає в воду, все, що там є, воно зберігається в нормальному сухому стані, і ви зможете далі ним користуватися. А для того, щоб не пропустити далі новинки, не забуваємо ставити лайк, підписуватись на наш канал, обов'язково підписуйтесь на Telegram-канал Flagman Live. Побачимось в наступних переглядах.